Львівський марафон. Автополіція, мотополіція, байкери, велополіція. Почався львівський благодійний веломарафон. Благодійний фонд «Запорука». Кручу педалі, щоб вони жили. Арсена Мірзояна. 500 тисяч гривень збираємо на Збройні сили. Ова! Наталя, бачу. Всі камери на неї. Я догоню потом. Гони. Ще трошки зніму. Ну, так, коротше кажучи, під час війни і Львів, і Україна живе на зло всім ворогам. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні та героям слава. Все, щасливий, поїхав доганяти.